Так, ну що, добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва та перспективного планування та благоустрою. Так, у нас присутні три члени комісії, так що можемо розпочати засідання. На порядок денний виноситься 17 питань. Хто за те, щоб затвердити порядок денний без змін?
За.
Ну, розпочинаємо засідання комісії. Доповідає начальник відділу АПК земельних відносин житлово-комунального господарства Троян Дар'я Сергіївна.
Доброго дня, шановні депутати. Отже, першим питанням у нас на порядку денного рішення про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі та на місцевості, а також передачі їх у приватну власність громадянам, таким як Огнів'юк Наталія Володимирівна та Фідньова Світлана Володимирівна. Це ми затверджуємо технічну документацію, яка розроблялася під будинком. Право власності є, правовстановлюючі документи всі надані.
Добре. Голосуємо.
Да, да.
Сирота.
Ну,
Шерстюк.
За.
Пікалова за.
Отже, друге питання в нас на порядку денне. Рішення про відмову в наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власності таким громадянам, як Соколенку Миколі Володимировичу, Тищенку Олександру Миколайовичу, Міщенку Андрію Анатолійовичу, Бесь Андрію Олександровичу, Гільтій Олександру Івановичу, Сухіташвілі Наталії Миколаївні у зв'язку з тим, що безоплатна передача земель комунальної власності у приватну власність, а також надання дозволів на розроблення документації із землеустрою з метою безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється відповідно до пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу України.
Я розумію.
голосуємо.
Голосуємо. Сирота.
Да.
Шерстюк.
За.
Пікалова за.
Третє питання у нас рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її обслуговуючому кооперативу «Славгород-Залізничник» в оренду для городництва. У нас є заява від керівника обслуговуючого кооперативу «Славгород-Залізничник», в якому він просить надати земельну ділянку в оренду терміном на 7 років під плату 3% від нормативно-грошової оцінки землі.
В них ще не було погоджено, не договору, нічого.
Ні, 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 ні. Ні, ні, от ми затверджуємо проект вже на станції «Людські огороди».
А, ну це вже там
Да, кооператив там.
голосуємо.
Голосуємо.
За.
Сирота. Шерстюк.
За.
Пікалова за.
Наступне питання у нас про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на території Славгородської селищної ради за адресою селища Гірки, вулиця Нова. Це у нас заклад освіти, дитячий садок «Веселка». На попередніх сесіях ми надавали дозвіл на розроблення землевпорядної організації, вони виготовили. Зараз нам потрібно затвердити даний проєкт і передати закладу дошкільної освіти Гірківський дитячий садок «Веселка» Славгородської селищної ради у постійне користування земельною ділянкою для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, яка розташована на території Славгородської селищної ради за адресою селища Гірки, вулиця Нова, 1.
Голосуємо.
Голосуємо. Сирота.
За.
Шевчук. Пікалова за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на території Славгородської селищної ради за адресою СМТ Славгород, вулиця Робітнича, 2. За даною адресою в нас розташований Славгородський ясла садок номер 1 «Сонечко», тому прошу вас затвердити проект землеустрою та передати закладу дошкільної освіти Славгородський ясла садок номер 1 «Сонечко» Славгородської селищної ради у постійне користування земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, яка розташована на території Славгородської селищної ради за адресою СМТ Славгород, вулиця Робітнича, 2.
Голосуємо за.
Питань нема. Сирота.
За.
Шевчук. Пікалова за.
Наступне у нас питання рішення про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам, таким як Вінніченко Тимуру Михайловичу, зараз громадянці Падафет Ірині Володимирівні та Переяславу Віктору Михайловичу
Колбасюк іще
і Колбасюк Анатолію Борисовичу.
Це де Тургенівка?
Да, це Тургенівка по Колбасюку, це поворот, який хоч на Україну, там де дракони лежать. Переяславо по цю сторону, рядом біля Невідомської, там кусочок. Падафет у нас по Першозванівці, які земельну ділянку вони перед цим займали.
Це для сінокоса?
Да, для сінокоса. І Вінніченку Тимуру Михайловичу також рядом біля Переяслава теж балки.
Угу.
Це затвердили?
Ні, це
Ні, це тільки ми надаємо дозвіл.
А, надаємо.
Да.
там вопросів там немає, виїжджали.
Ну, так.
Все погодили.
Добре, тоді голосуємо. Сирота.
За.
Шевчук. Пікалова за.
Наступне у нас питання про внесення змін до рішення 585 29 8 скликання від 16 серпня 2023 року про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам. Дане рішення сформовано на основанні заяви від громадянки Андрієнко Валентини Іванівни. Вона впродовж року до кінця вони не змогли сформувати технічну документацію, але вони нам надали договір із землевпорядною організацією, тому вони просять нас продовжити термін виготовлення документів.
Зрозуміло. Питань нема? Сирота, Шерстюк, Пікалова за.
За.
Наступне питання про внесення змін до рішення 300-10 8 скликання від 10 серпня 2021 року про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянам Панкрашкіну Сергію Валентиновичу. Там така сама історія, як була і з Андрієнко. Також вони нам надали договір, але з певних на то причин вони не встигали дооформити цю документацію.
Зрозуміло, який ми їм термін даємо ще? Півроку, 3 місяці, рік.
Взагалі ми затверджуємо чи на рік, продовжуємо на рік. Якщо впродовж вони року не використають повторно це право, воно скасовується.
Добре, голосуємо. Сирота, Шерстюк, Пікалова за.
За.
Наступне у нас рішення про зміну конфігурації земельної ділянки. Розглянути заяву громадянина Соболя Віктора Павловича та враховуючи прошу змінити конфігурацію земельної ділянки комунальної власності, яка знаходиться на території Славгородської селищної ради, у зв'язку з тим, що на земельну ділянку комунальної власності накладається його земельні ділянки приватної власності, які належать громадянину Соболю Віктору Павловичу згідно державного акту на право приватної власності, та земельної ділянки приватної власності, яка належить Соболю Павлу Вікторовичу, тобто його батьку, згідно державного акту на право приватної власності. Соболь Павло Вікторович, він помер, але його син Соболь Віктор Павлович вступає в спадщину. Тому
Ми зменшуємо на 0,03.
Да.
Це комунальна зменшується на 0.
Да, комунальне в зв'язку з тим, що там знайшлися.
Ну, як акт ж є, може.
Звісно,
І то що?
Добре, голосуємо.
Да.
Сирота, Шерстюк, Пікалова за.
За.
Наступне питання у нас про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для торгівельної діяльності в постійне користування громадянину Костянкову Константину Павловичу. Як ви пам'ятаєте, це рішення у нас перенесено із минулої сесії, оскільки не перенесено, йому була надана відмова. Він повторно звернувся, вищезазначений громадянин, до нас із заявою і доніс нам документ про зміну ім'я. Тому станом на сьогоднішній день у нього повний пакет документів, у нас немає причини для відмови.
Що він, ну, де це?
У нього є державний акт на право постійного користування земельною ділянкою на 0,0, на 0,3 сотки. 0,3 сотки.
Ну, це Андріївка.
Да, це навіть там за Варварівкою, там у нього під заправкою він планував строїть. Ну, ми вибирали, да.
Ми розмовляли. Ми збирались давати дозвіл, але там зміна прізвища не було.
Локалізацію. Не зміна прізвища, а ім'я навіть.
Ім'я.
Він приніс повний пакет документів, приніс цю довідку, тому.
Да.
Ну, так то і так. Немає.
Тоді голосуємо. Сирота.
За.
Шерстюк. Пікалова за.
Так, наступне питання у нас рішення про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність громадянам Єрмаку Віктору Анатолійовичу за адресою СМТ Славгород, вулиця Весела, 21, а також громадянці Ясинській Альоні Володимирівні за адресою СМТ Славгород, вулиця Майська, 29. Це земельні ділянки під будинками, які знаходяться у їхній приватній власності.
Зрозуміло.
Добре.
Голосуємо. Сирота.
За.
Шерстюк. Пікалова за.
Наступне рішення у нас про внесення змін до рішення 785-40 восьмого скликання від 17 липня 2024 року про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 12 24 75 62 00 02 003 0021 приватного акціонерного товариства «Славгородський арматурний завод». Чому ми вносимо зміну у рішення? Тому що було нам надана недостовірна інформація щодо поділу земельної ділянки, помилилися землевпорядна організація, яка надавала на 6 квадратів в розчотах помилилися. Тому зараз вони зі змінами вернулись до нас повторно, так.
Тільки ті зміни.
Ну, вже ж рішали.
Да.
Время.
Їхня помилка.
Голосуємо.
Ну, голосуємо.
Да. Сирота.
За.
Шерстюк. Пікалова за.
Так. Наступне рішення у нас про надання дозволу на викуп земельної ділянки не сільськогосподарського призначення. До нас звернулася громадянка Цоколенко Лілія Михайлівна із заявою про надання дозволу на викуп земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Дана будівля була придбана вищезазначеною громадянкою в 23-му році, яка знаходиться за адресою Центральна 6, перший торговий центр. Зараз звернулися до нас з проханням надати дозвіл на викуп даної земельної ділянки.
Земельна ділянка ще перед комплексом, так?
Ні, лише що під комплексом.
Ну, під комплексом.
Під комплексом, да. І метр чи півтора обслуговуючий будівлями. Все остальне вважається червона зона.
Вони не в оренду хочуть, а іменно на викуп.
Іменно на викуп. Угу.
Ну, а будівля ж викуплена.
Да.
Да. Власність.
Ну,
Дивіться, якщо
Да.
була земельна ділянка сільськогосподарського, да, там призначення, як було, там ми продавали за рахунок нормативно-грошової оцінки. Якщо ця земельна ділянка не сільськогосподарського призначення, то ми повинні продати по ціні експертної оцінки. Ну, зазвичай вони в середньому дуже схожа із нормативно-грошовою оцінкою.
Ні, не по ціні, ми маємо на увазі, що закон дозволяє нам її продати, все як.
Да, є право власності на цю будівлю, в них є законне право викупити цю будівлю.
Далі. Питання ще просте. Це ми розглядаємо і як комісія може рекомендувати.
Так.
Да.
А на сесії будуть
Так.
Да.
Ну, тоді треба, ну, як рекомендувати, то ми можемо, а на сесії кажуть, депутати кажуть, я, ну, що я буду казати?
Так, звичайно. Якщо закон дозволяє, то запитань немає. Будівля їхня, хай і земельна ділянка буде їхня.
Ну, треба тільки порядок наводити вже.
Ну, звичайно. <laughs> Тоді голосуємо?
Ну, що? Ну, то
Більш немає питань. Сирота.
ну, то за.
Шерстюк. Пікалова за.
Так, наступне у нас рішення про відмову в наданні дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянинам Рожко Каріні Анатоліївні у зв'язку з неповним пакетом документів, тобто відсутністю графічних матеріалів, та Сухіташвілі Наталії Миколаївні в зв'язку з неповним пакетом документів, відсутність графічних матеріалів. Відсутність картки.
Добре. Доносять документи.
Будемо повторно розглядати.
За відмову голосуємо.
За.
Сирота. Шерстюк. Пікалова за.
Так, наступне у нас питання. До нас звернулася громадянинка Голуб Наталія Вікторівна із проханням затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства площею 1,042 гектара з таким кадастровим номером, яка знаходиться за адресою: Дніпропетровська область, Синельниківський район, Славгородська селищна рада, землі бившої Гірківської сільської ради. Прошу перенести це питання на наступне засідання, оскільки воно потребує доопрацювання. Цю технічну документацію, що вони нам видали, а також той державний акт, який у них є на право постійного користування, в акті зазначено земельна ділянка площею 1,75. Технічну документацію вони нам розробили на 1,042. Тобто, да, ну,
0,42. 0,42.
що ми не хватає майже 70 соток.
Ну, да.
Єдиний вихід, який ми їм запропонували, принести нам нотаріальну згоду на зменшення земельної ділянки, що вона готова скористатися цим правом, цим актом, але з меншою земельною ділянкою, або привести у відповідність.
Ну, це ми переносимо на
Саме на наступне засідання.
Так, вирішили перенести. У зв'язку з неповним чи в зв'язку з помилкою.
Навіть не з помилкою, до вияснення обстоятельств.
Получається, пакет не повний, не.
в зв'язку з невідповідністю фактичної розміру земельної ділянки і в документах. Воно різниця.
Тому що надто велика різниця у 70 соток. Не було такого, що вона потім до нас звернеться і з проханням не зрозуміли.
Так, тоді голосуємо за перенесення, так?
Ага.
Да.
Сирота.
Да.
Шерстюк. Пікалова за.
Наступне у нас питання. До нас звернулася громадянка Заводян Олена Миколаївна, яка із заявою про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність загальною орієнтовною площею 6,72 умовно-кадастрових одиниці, з них для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 6,72 умовно-кадастрові одиниці на території Славгородської селищної ради. Дана громадянка нам надала повний пакет документів, а також рішення Синельниковського міськрайонного суду, за яким визнати за Заводян Оленою Миколаївною 10 березня 1977 року народження право на земельну частку пай площею 6,72 умовно-кадастрових одиниці, яка розташована на території Варварівської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та передана для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у порядку спадкування за законом після смерті Заводян Катерини Якубівни. То вона успадковує після своєї покійної матері.
Ну, це як є, що то типа через суд, що це рішають. Я тут угоду прийшов, рішають.
А, то есть ця земельна в натурі є?
А, в натурі вона є, вона сформована.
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 Ну, то от матері переходить через суд до неї. Та раз так, то і так.
Є рішення суду. Голосуємо. Сирота, Шерстюк, Пікалова.
Да. Да.
Не бачу дописати, ага, слухали, вирішили. Надати.
Дозвіл.
Надати. Це вона буде виготовлювати?
На розробку.
На розробку.
Документації щодо
Проголосували: Сирота за, Шерстюк і Пікалова.
І останнє питання у нас на порядку денному. Нам надійшла заява від громадянина Петрова Олександра Єгоровича, який просить нас надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність загальною орієнтовною площею 6,72 умовно-кадастрових одиниці, з них для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 6,72 умовно-кадастрових одиниці на території Славгородської селищної ради.
Шановні депутати, прошу перенести це питання на наступне засідання сесії, оскільки якщо в попередньому випадку там була земельна ділянка сформована, то в даному випадку так, у нього є рішення також Синельниківського міськрайонного суду, за яким визнається право власності на земельну частку пай, задовольняється в повному обсязі із земель колективного сільськогосподарського підприємства «Південне», тобто більш Варварівська селищна рада, оскільки на території Варварівського старостинського округу наразі відсутні невитребувані паї, і їх треба знайти цю земельну ділянку на території Славгородської селищної ради, на землях Славгородської селищної ради.
Тобто не там, а тут.
У нього там відсутня земля. Тому дане питання потребує доопрацювання, оскільки потрібно знайти цю земельну ділянку.
Ну, як перенести, так же.
Да, да.
Перенести, так.
А він сам звідки чи це хто це?
Село Михайлівка, Синельниківський район.
Михайло? Петров.
Прописана Осокорівка, Першотравнева, 19.
Сам?
Так, да, голосуємо. Сирота.
За.
Шерстюк. Пікалова за.
Все.
Так, шановні товариші, порядок денний вичерпаний. Комісію вважаю закритою.
Все.
Дякую.
За увагу.